Коли ми говоримо про Кобилянську, стає багато питань, загадок. Перше, хто вона? Українськомовна письменниця чи українка? Друге, в неї досить загадкове життя. Ну, треба сказати, що батько її, Юліан Кобилянський, шляхетного роду, але не надто багатий. Він працював присяжним писарем, і наскільки він користувався українською мовою, невідомо, бо з самого дитинства Ольга Кобилянська українську мову не знала. А мати в неї ополячена німкеня Марія Вернер, і вона є племінницею романтика, такого поета, драматурга Захарія Вернера. З самого дитинства Ольга спілкувалася найкраще німецькою мовою. І, до речі, в школі вона провчилась тільки 4 роки. Батьки її вважали, що їй не потрібні знання, освіта і так далі. Головне, щоб вона вдало вийшла заміж. Тому Ольга Кобилянська сама самонавчанням займалася, сама вчилася, читала книжки, і їй в дитинстві хотілося стати акторкою. Але батьки на це дивилися дуже несприятливо. Акторка для них вважалася це чимось таким не дуже поважним. Головне, щоб вдало вийшла заміж. І вже в дитинстві вона почала писати німецькою мовою казки, балади. Тобто це її була майже така дитяча творчість, а пізніше вона почала писати і оповідання, але її не друкували, тому що вважалося, що непророблені сюжети, що вони дуже рихлі, і як такого друкування не було. В 17 років вона написала автобіографічну повість «Гортензія». Це такий був початок літературної творчості Ольги Кобилянської. Проте в житті її відбулися деякі зміни. Батька перевели на територію Західної України. І вона познайомилася з донькою священика, яка була україномовна. І Ольга сама почала вчитися української мови. Вони подружилися, теж її звали Ольга. Вони подружилися разом, а потім батька перевели в Залів Холм, де сам там називався староста, а батько підстароста. Це невеличке містечко було. Це містечко називалося Кімполуг. Це гірське містечко, і сам староста цього містечку Йосип Кохановський, він виявився прихильником теж українського, тим більше дочка його Августа Кохановська, з якою подружилася Ольга Кобилянська. І вони часто ходили в гори до гуцулів, де були гуцульські пісні, записувала фольклор. І таким чином українська мова почала входити у свідомість Ольги Кобилянської. І врешті вона почала писати українською мовою з 1889 року. Дивіться, якщо вона народилася в 1863 році, то це скільки часу пройшло, поки Ольга Кобилянська стала писати українською мовою. І в 1902 році Ольга Кобилянська навіть очолила гурток українських дівчат. І вона поступово входить у письменницьке коло, культурне коло українців. І тут в неї чекало таке особисте кохання. Вона закохалася в Йосипа Маковея, це прозаїк, літературний критик, поет. Він її визнав талант, добре від неї відносився, але Йосип Маковей був закоханий не в неї. Ольга Кобилянська навіть перша до нього звернулася, щоб запропонувала одружитися, на що, на жаль, отримала відмову. Ольга Кобилянська познайомилася навіть з Наталією Кобринською. Це одна з перших феміністок України. І сама вона була такого ж настрою феміністичного. Чому? Тому що, дивіться, Дівчинки не треба вчитись. Ольга Кобилянська прагнула вчитись. Дівчині не треба за якусь там професію думати, головне вийти заміж. Тобто вона от проти насильства над жінкою своєю поведінкою практично боролася все життя. І нема нічого дивного, що і багато її друзів, жінок були феміністки, і що вона сама нарешті стала феміністкою. Ну, ще одне питання з Осипом Маковеєм ми маємо розглянути, то він на ній не дружився, але інший чоловік, в Ольгу Кобилянську закохався свого часу Остап Луцький. Але тепер уже була зворотня. Вона згодна з ним товаришувати, він їй подобався як людина, а кохала вона Маковея. Так що теж у них не зв'язалося. І нарешті перші літературні твори, вірніше, не перші літературні твори, бо вона до цього вже писала, а от вже писані українською мовою «Людина», «Царівна», «Жебрачка», «Природа». Тобто твори в неї пішли і були визнані не тільки в Україні, але й перекладені на німецьку, на чеську, на польську. Таким чином, коли Ольга Кобилянська стала українською письменницею, вона була визнана вже у Європі повністю. Ну і Ольга Кобилянська в Гадячі познайомилася з Лесею Українкою. В них були всього три особистих зустріч, а далі листування. Якщо ви пам'ятаєте, свого часу такий був псевдожурналіст Лесь Бузина, який, вивчаючи листування, наробив багато шороху, бо йому треба було записати і Лесю Українку, і Кобилянську, що вони нібито займалися коханням. Доказів ніяких не було, то він звертав уваги на листи. Ну, листи були дійсно ніжні, бо вони один одного підтримували, Леся Українку, Ольгу Кобилянську в її нелегкій долі, і зазвичай Ольга Кобилянська Лесю Українку. Я би про це не говорив, але коли я дивився недавно по інтернету, то ця дурня жива до цього часу. От ходить така, а хто була Лесі Українки Ольга Кобилянська і навпаки.
І людям важко зрозуміти, що це могли бути люди одного духу, які підтримували. Як ви знаєте, Леся Українка була свого часу досить хворий, і Ольга Кобилянська теж простудилася і важко захворіла. І вона частково її розбив параліч. І вона не могла тепер спілкуватися вільно з друзями, але продовжувала писати. І, звичайно, їй потрібна була дружня підтримка. В цей час Ольга Кобилянська вже, ну, стає класиком української і не тільки української, а й європейської літератури. Але після Першої світової війни, ну, вона була громадянкою Австро-Угорської імперії, але після Першої світової війни, як ви знаєте, Австро-Угорська імперія розпалася, і вона виявилася громадянкою Румунії. Це до диспуту, чи це була україномовна письменниця Румунії, румунка чи ні. Ну, звичайно, румункою не було, вона була частково німкею, а частково вона була все-таки українкою. І встає друге питання. В Румунії в цей час починає панувати шовінізм. А Леся Українка в своїй діяльності це була противник шовінізму. І найбільше це дійшло до різкої сутички після 33-го року, після приходу Гітлера до влади. І тут Ольга Кобилянська стає румунській владі, а Румунія була сателітом Німеччини, зовсім не до вподоби. І врешті вони організували суд, треба зробити. До суду вони готувалися дуже добре, підбирали все, що тільки можна, бо цю напіврозбиту паралічем жінку треба було так засудити. Але засудити їм не вдалося. Уже було призначено день і дата розкриття суду, а в 1942 році, перед самим засіданням суду, Ольга Кобилянська помирає. І, пробачте мені, вона їм показала великий палець. Так що ми можемо знати і аристократку Роман Ольги Кобилянської, і «Земля» Ольги Кобилянської, і багато яких творів їх написала жінка, яка всупереч ситуації і звичаям стала не німецькою письменницею, чого б було природньо в той час, не румунською письменницею. Німецьку, румунську мову викладали в школах, а українську ніхто не викладав. Всупереч цьому стала українською письменницею, не просто українською письменницею, а яка здобула, принаймні в Європі, досить велику популярність. Дякую за увагу. До зустрічі знову.